Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам більш детально свою минулу покупочку. Хто дивився моє минуле відео, той бачив, що я проводила розпаковку посилки, і в якій я показала свою новинку, своє нове придбання. Це ось такий цікавий чайничок. Зараз я хочу розповісти і показати вам більш детально цей чайничок-заварничок. Хто не сильно цікавиться такими старим посудом, хочу сказати, що форма цього чайника дуже старовинна. Вона виготовлялася іще до революції такими знаменитими виробниками, як Гарднер, Кузнецов. І також така форма чайників була використана і в Радянському Союзі. Така форма чайника виготовлялася до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Саме цю форму відрізняє від інших це оця така цікава оригінальна форма ручки. Ось дивіться, яка форма цієї ручечки. Чайнички такої форми я саме збираю. У мене невелика колекція, це буде шостий чайник в моїй колекції. І в кінці відео я покажу, як цей чайничок вписався в мою колекцію. Цей чайник я придбала на аукціоні Віоліті. Коли я побачила цей виріб, цю ручку незвичайну, то я зразу вирішила, що треба прикупити. Бажаючих, крім мене, не було, і я навіть поторгувалася з продавцем, запропонувала свою ціну, і я викупила цей чайник за сто гривень. Але в цього чайничка є дефект. Ось біля носика є тріщина. Але коли я подивилася на клеймо і побачила, що це за клеймо, то я, звичайно, вирішила купити його, незважаючи на цей дефект.
Чайничок старенький, але дуже велике значення має кришечка, вона рідна. Рідна кришечка, і майже, крім цієї тріщини, ніяких дефектів немає. Ми бачимо тут нанесення золотом, це чи деколь, чи аерографія, я не сильно можу зрозуміти, тому що є потертості. Фарби тут на малюнку нема, це все позолота. Ось такі, чи це кульбабки, чи якісь інші квіточки. Ви бачите, що він такий має блиск, тому гарно зберіглася оця, оце покриття, глазурь, незважаючи на такий вік цього чайничка. Носик ціленький, ручка ціленька. Такий виступ ручки часто зустрічається на чайничках відбитий, але в даному випадку він ціленький. Всередині ось такий, там є деякі такі заводські крапочки. І давайте ж розглянемо клеймо. Подивіться, що це за клеймо. Це товариство Кузнецова. Таке клеймо ставилося ще до революції. Дуже гарно зберіглося саме клеймо, ми бачимо. Так що цьому чайнику вже більше ста років. Можна з впевненістю сказати, що це антикварі... антикваріат, антикварний чайник. Ось такий чайничок я придбала. Дуже рідко зустрічається зараз такий старовинний посуд, і тому треба його брати, якщо він зустрічається вам. Я також купляю такі речі, якщо, звичайно, вони не дуже дорогі.
Так що ви мене зрозуміли, чого я забрала цей чайник навіть із такою величенькою тріщиною. За таку ціну це, це дуже мені пощастило. Такі чайники на інших сайтах продаються дуже дорого. Так що не забуваємо поставити вподобайки, написати коментар. І буду дуже вдячна, що ви продвигаєте мій україномовний канал. А зараз я вам хочу показати, як же мій чайничок вписався в мою колекцію чайничків. Ось моя така колекція чайничків. Невеличка поки що. Чайнички різних розмірів. Це ось чайник такий великий. Ці чайнички невеличкі, середнього розміру. І самий маленький ось такий чудовий чайничок. Він такий зовсім маленький. Дивіться, який він яскравий і незвичайний такий розпис. Про всі ці чайнички можна подивитися на моєму каналі відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока!